Коли потяг удаль загуркоче, пригадаються знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й жоржини сумні. Шум акацій, посьолок і гони, ми на гору йдемо через гать, а внизу пролітають вагони і колеса у тьмі цокотять. Той садок, і закохані зори, і огні з-під опущених вій, от проміння і тіней узори на дорозі й на шалі твоїй. Твої губи — розтулена рана, ми хотіли й не знали чого. От кохання безвольна і п'яна ти тулилась до серця мого. Ой ви, ночі Донеччині сині, і тривога, і туга вночі, мов у небі ключі журавлині, одинокі й безжальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв, там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь, безумовно, хоч і ворог на нашій путі. Патронаж мій патронами повний, тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого, я ж відомий вкраїнський поет. Наче сон, я прийшов із туману і промінням своїм засіяв. Та на тебе, чужу і кохану, я б і славу свою проміняв. Я б забув і образи, і сльози, тільки б знову йти через гать, тільки б слухать твій голос і коси, твої коси сумні цілувать. Ночі ті та гітара й жоржини, може, сняться тепер і тобі. Сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі.